Всім привіт, з вами Діма. І помните моє недавнє відео Майнкрафт, то сьогодні ми будемо знімати ніндзя. Це шутка це. Це шутка це. Це шутка це. Та реально ніндзя зараз де вони. Ніндзя. Не знаю, як я зараз маю знімати і битися в них. Ну ладно, хочете, подивимося зараз цю історію. Ай, блін, вже пізно. Дун-дун, дун-дун, дун-дун. Давай грузи. Два в щоденник, два в журнал. Поняв. О, вже включилося. От, і я такий крутий. То я вже був виграв Єресі отшельника, проти останнього було лишилося. А мені, коротше, знаєте, що сталося? Мені видала сестра гру, тепер я граю все спочатку. Блін, мені незручно знімати і грати. Що мені робити? Підскажіть. А зараз якось тако поставлю і буду якось такого грати. Ех, меню. Це реально не дуже добре. Так, легко пише. двісті шістдесят дадуть то їх, а ні. Окей, виграємо її. Желізний. Ой, я його виграю, то я... Блін, я називаю його пластмасовий, коли я його виграю. Я його зра- зразу називаю пластмасовий. У, ну що пластмаса? Хотя... Пластмаса, я тебе виграю. Ай, ні. Блін, не бийся так сильно. Я тінь, я тобі виграю. Ти мене поняв, пластмаса? Давай, давай, давай. Але ти хреновий. Я думав, ти якийсь кльовий. Окей, я виграв перший раунд. Видите, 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 желізного ноль. Ха, я зразу нападаю, я ні на кого не чекаю. Давай, давай, пластмаса, ти мене ні разу не вдарив. Ай, тепер вдарив. Ну все, зелі... пластмаса, ти програв. Ах ти ж. Ну все, ти розізлив тінь. Вау. Ти розізлив тінь. Я сказав, ти розізлив тінь. Ох ти ж. Ну все, тінь зла. Ха.
Тінь розізлилась. Відкопаємо його. Ми бешкетники, ми мусимо відкопати його. Ти другий раунд не виграєш, хоч у нас майже однаково житки. Yes, я виграв. Я його виграв. І мені дають бабло двісті шістдесят. І разом мені дають двісті сімдесят три. п'ятдесят зірок, я переходжу аж на четвертий уровень. Промодно. Блін, я ще не переходжу. Мені ще... О, мені ще треба двадцять зірочок. У мене вже багато бабла. Сложно. Ну ладно, тут я пограю. Ха-ха. Чё? Доигрался? Раз, два. Че такой дерзкий? Ты чё дерзкий? Ты чё дерзкий такой? Ты чё, ты чё, ты чё? Ох ти ж. Ой, як він в мене зброю вибив. Я його маю без зброї перемогти. Ну ладно. А це тільки ще й перший раунд, я вже десь десять вигравав. Блін, напевно, першого не пройду. Ну все, пацан, ти доігрався. Ха! Тінь розізлився. Раз, два. Давай, давай, в нього дуже мало жити. І я виграв. Танцюю. Хоп-хоп. Мы двигаем хип-хоп в стране. Пока тут идет война, мы двигаем хип-хоп в стране. Ха. Ха. две тысячи пятый год. Идет война. А мы двигаем тут хип-хоп в стране. Бьемось. Бьемось против ворогів. Двигаем хип-хоп в стране. Раз. Хип-хоп. Два. Хип-хоп. Мы двигаем хип-хоп в стране. Раз. И хип-хоп. И хип-хоп виграє страну. Раз. І хип-хоп виграв. Хип-хоп виграв. Лайк. А, камера впала, бій почався. Нет, не добре видно, правда? Ну давай, вбий мене. Давай, я просто буду стояти. Я просто буду чесно стояти, вбий мене. Він буде біля мене скакати. Ну, страшно? Ай, короче. Ну, це було маленьке відео, не бійтесь, будуть більші. Наступне моє відео. Ну, Майнкрафт. Майнкрафт я не знаю, чи буде добре. Ладно, наступне відео буде про оце. Та про це. Про оце. Про таку красу, про таку красу.
Ладно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Зараз дуже великий екран. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.